Ця лелека – мешканка однієї з багатоповерхівок міста Ладижин. Місцеві назвали її Жоржинка. Ще пташеням вона випала з гнізда на околиці містечка. Її підібрав хлопчик та віддав бабусі. Та її виходила. На зимування лелеку прихистили в підвалі будинку. Жителі кажуть, вже звикли до такого дивного сусідства.
Випускаю його тут. Він так махає крилами, підскакує, але літати не може.
Час від часу Жоржинку виводять на прогулянку. Особливо подобається пташці гратися в піску. Від будинку, де живе, далеко не відходить. Навіть знає, у який під'їзд заходити.
Вона не знала, як навіть, ну як літати не знала, як ходити не знала. Ноги довгі, і вона ходила навколішках, так вона розказувала. От вона навколішках. Потім вона її ставила вже на ноги, щоб вона могла ходити. От вона її покликала, вона летить до неї прямо на руки. От. От. Так вона наче ну, дітей не підпускає, тікає так.
Виходжують птаха усім будинком. Інформацію щодо догляду шукають в інтернеті. Сьогодні намагаються догодити її смакам.
Привчила до всілякої їжі, навіть борщ їсть. Навіть борщ їсть. Ну, так то вона, звісно, шукає там хробаків різних, там жучків, що м'ясо їсть, м'ясо.
Купляє на базарі рибки по 15 гривень кілограм. Порцію годує, воно їсть.
За тиждень Жоржинку перевезуть в село, де вона зможе жити у більш придатних для лелек умовах. Ірина Корж, новини, телеканал ВІТА.